Ялинкові прикраси, виготовлені із сухих макаронів та з інших підручних матеріалів, жіночі сумочки, кухонні дошки, домашня випічка і солодкі напої та багато-багато іншого. Все це зробили та приготували вихованці і педагоги Вищого художнього професійного училища та виставили на продаж з єдиною метою отримані кошти та подарунки напередодні свята Миколая передати сиротам у містечко Милосердя, що у Крихівцях.
У нас навчаються найталановитіші діти, кажуть керівники училища. Своє вміння учні показують тут-таки на своєрідних майстер-класах. Готові вироби усі бажаючі можуть придбати поруч на організованій ярмарці. Все заради одного – допомогти сиротам.
Ми хочемо зібрати гроші для, для дітей-сиріт на, свят, ну, на, на Святого Миколая, щоб діти, які не мають батьківського тепла, щоб вони хоча б почули нашу підтримку. Ну і хоча б, щоб на їхніх обличчях з'явилася якась усмішка.
Наші діти виявили бажання, а вони нас самі талановиті, наші педагоги самі розумніші і наші майстри самі кваліфікованіші. Ми хотіли це показати і донести до тих дітей, які, на жаль, в цьому житті, напевне, крім Бога, більше нікого не мають. Цієї підтримки, опіки, цю частинку любові, цього серця, яку ми зробили. У нас сьогодні проводиться акція «Святий Миколай іде до сиріт».
На дійство, влаштоване перед святом Миколая, запросили також представників влади та меценатів. Дізнавшись, що немовлята у містечку Милосердя потребують ліжечок, учні власними руками виготовили їх і передали сестрам, які опікуються дітками, перед тим наповнивши кожне подарунками.
Дуже часто люди думають, що деколи подарувати цукерку чи якісь гроші і вже зробили діло милосердя, вільні перед Богом і перед людьми. Насправді, діло милосердя також може бути посмішка, добре слово або затрачений, затрачений час. Зараз молоді люди могли би якось інакше провести свій вільний час. Не знаю, в кожного є свої справи. А вони вирішили пожертвувати своїм часом, своїми вміннями, своїми талантами заради наших дітей, заради дітей, яким менше пощастило в житті, як їм.
На питання журналістів, чого ще потребують сироти у містечку, сестра Марія відповіла коротко, але дуже влучно – мами. Її, звичайно, важко замінити, але обігріти дитину добротою і увагою може кожен. Тому такі акції в училищі планують зробити традиційними.